Доброго дня всім вболівальникам футзалу. Сьогодні ми записуємо наш такий невеличкий діалог з гравцем «Сокола» Костянтином Абзаловим. Ми трошки подивимося на камеру. Трошки незвично виглядає, бачите, така як герой відомої комедії «Діамантова рука» трошки.
Доброго дня.
Ну, Костянтин Абзалов, ну, хто не в курсі, то в грі зі Sky футзал, там десь в другому таймі, десь хвилина приблизно 32, щось так. Костянтин невдало там в боротьбі за м'яч приземлився, отримав пошкодження, як на той момент виглядало це. Лікарі надали допомогу, Костянтин продовжив гру, але, як з'ясувалося, тут уже пізніше, після гри, без медичного втручання не обійшлось. Костя, давай пригадаємо той епізод, ну, можливо, ти його передивлявся вже потім по відео чи ні. Що там відбулося, зіткнення, хто причиною, підштовхнули, чи просто такий нещасний випадок, от падіння таке відбулося, як воно?
Так, це була звичайна ігрова ситуація. Я зіграв стіночку з Хандамовим, він віддавав мені назад передачу. Я вбігав, був мікропоштовх, можна сказати, і я так невдало приземлився на плече.
Цей момент якийсь відчув біль, ну, частенько буває, що гравці падають, і вони потім в інтерв'ю кажуть, я розумів, що щось страшне сталося, це там якісь такі травми. Ти в цей момент якийсь біль відчув, що щось, чи як то?
Так, зрозумів, почув зразу хруст, великий хруст був, і відчув і зразу сказав партнерам, що, можливо, зламав руку. Таке відчуття було, бо дуже захрустіло, думав, що це кістки захрустіли.
Ну, тим не менше, ну, для мене, я коментував цю гру, і трошки було неочікувано, коли я потім тебе там через пару хвилин побачив, ну, <clears throat> на майданчику, думаю, ну, добре, все гаразд, там щось відбулося. Як ти догравав, біль там залишалася присутня?
Ну, біль, я не міг підняти руку, дякуючи лікарям, мені заморозили добре, і кожну наступну здачу морозили. Я вийшов просто, ну, треба було дограти гру, треба було допомогти хлопцям, щоб вони більше відпочивали і отак от.
<clears throat> Що там далі? Після гри обстеження на наступний день, да, вже пройшло і
Ні, обстеження було ввечері. Ввечері приїхали в травмпункт, зробили знімки і зразу мені сказали, що вивих ключиці.
що травма все ж таки достатньо серйозна.
Так.
Да? Ну, минулого тижня в п'ятницю ввечері в медичному центрі «Агапіт», який в Красилові, проводили тобі операцію. Як проходила там повний наркоз, місцевий, як було?
Так, по-перше, хочу подякувати керівництву клубу за те, що зробили мені операцію. Дуже велике дякую. Робили під повним наркозом.
Та й все. Добрий наркоз.
Скільки тривала операція?
2 години.
Перше відчуття, коли прокинувся?
Взагалі, дуже в хорошій клініці робили, взагалі не було відчуття, ну, ніби нічого не змінилось, ніби просто ліг поспати. Проснувся просто, звичайно, ніякої болі, нічого. Прокинувся вже потім, воно так почало накоплюватись трошки біль.
Ну так, щоб не особливо там і в медичні не влазити, що там конкретно тобі, ну хоча б в деталях, в чому особистість цієї травми виявилася там, що знадобилося медичне втручання, хірургічне втручання?
Тобто, якщо так по-простому, ключиця тримається на двох зв'язках, на трьох зв'язках. Получається, дві з яких порвалося. І ключиця піднялася вверх. Тобто їх потрібно було поставити на місце, притиснути ключицю на місце і щоб зв'язки зросталися.
Які прогнози, ну це таке життя невдячне прогнози, ну які прогнози лікарів, от, принаймні от з такою фіксуючою пов'язкою, скільки потрібно буде?
Ну, по словам лікарів, 4 неділі в бандажі, 4 тижні в бандажі і далі починати розробляти вправи потихеньку, а потім більше, більше.
4 тижні, так? Да? Ну а як от <laughs> людина почувається, яка все життя жила з двома руками, їла, двері відчиняла, спортивні штани, брюки, зав'язувала взуття навіть двома руками. Як зараз?
Ну, незвично, незвично.
<laughs>
Дуже багато потребує багато допомоги.
Навіть попоїсти потрібно, що в одній руці хліб тримав, в другій ложку з виделкою, а тут...
Ну, це саме найменше, що може бути. Саме найлегше — це їсти. А в основному багато допомоги допомагають.
Ну, все ж таки, навіть одягнути куртку, футболку, це теж вона зйомна, чи тобі оце 4 тижні отак от її не знімати, чи все ж таки, а потім знову
Ні, можна знімати. Лікар сказав, що розробляти лікоть, щоб лікоть не застигав. Тобто я вже сам навчився знімати, сам одягаю, сам знімаю. Тобто це вже не є проблемою.
весь цей бандаж.
Так.
Десь там потрібно буде, ну, за якийсь час, там, за тиждень, за два, все ж таки, якийсь проміжне обстеження зробити.
Ні, нічого, ходжу на перев'язки до лікаря. Лікар сказав, що це м'які тканини, тобто нічого, ні знімки, ні МРТ нічого не покаже. Просто ходити 4 неділі і все, хай заживає. Добре харчуватися.
Ну, <clears throat> про травму практично все, що можна і тут, і особливо, що забагато казати. Ну, от, про такий момент. Ти вперше, от Сокіл грав в суботу з НІТ, вперше опинився ти раніше безпосередньо учасником гри, там, подіями всіми цими дихав, а зараз змушений був все як з екрана монітора чи телевізора, де ти там дивився UNIT. Як тобі відчуття? Частенько кажуть, ну краще грати, ніж ото сидіти дивитися. Так, понервував?
100%, 100% краще грати, бо тут ти не можеш ні на що вплинути і дуже переживаєш за хлопців, за результат, тобто дуже-дуже переживаєш. Дуже. Краще грати на 100%.
Ну, як тобі Гра команди загалом, ну і ти бачив, що кілька хлопців молодих довелося випускати Роману Ковальчику.
Ну, хочу сказати, що дуже, дуже молодці хлопці, дуже дисципліновано зіграли. То те, що говорили тренера на тренуваннях, все виконали завдання і дуже добре зіграли. 4-0 все-таки хороший результат на виїзді, я вважаю.
Ну він не одразу склався, все ж таки два м'ячі там останні 30 секунд. То таке, було в тебе все ж таки нервування якесь за результат? Чи сам малюнок гри такий був, що все ж таки не потрібно було додаткових там нервів?
Ну, я хочу сказати, що з першої хвилини хлопці добре грали, тобто було багато моментів в нашої команди, і в IT було обмаль моментів, обмаль ударів по воротах. Тобто я вважаю, що ну, після першого тайму я вже перестав переживати так, як переживав до початку гри. Тобто треба було забити перший швидкий гол, а далі потрошки.
Як тобі з екрану монітора виглядало, ну, стосовно у мене особисто було, ну, хвилювання за гру, переживав от Арган, Хібовський, той же Назар першим, все ж таки для них таке серйозне випробування було. Як тобі, от по цих хлопцях, як тобі їхня гра?
Ну, коли гра 4 в 4 була, тобто я майже не переживав. Тобто я знав, що ну, відобороняються вони, десь свою контратаку знайдуть, можуть навіть забити гол. Коли прийшла гра 5-4, я трошки переживав за гру 5-4, бо така важка гра, треба вміти грати 5-4, а вони мають мало ігрової практики, особливо 5-4. В основному грають старші 5-4 в оборону. Тобто за це переживав, за цей момент.
Ну, <coughs> а заключні хвилини, які емоції були там?
Ну,
Ну, три, четвертий десь очікував. Ти бачив, що хлопці трошки так емоційно. Ми знаємо, чому всі раділи, але болівальники, якщо так трошки в футзалі і в футболі бачать, що ну, там в коментарях навіть написали, ой, там радіють, ніби Ліги Чемпіонів грали.
так, ми знаємо.
Хлопці знали, чому вони раділи, скажімо так. Ти як сприйняв?
Ну, я також зрадів за хлопців, ми знаємо, да, за цю мотивацію. Тому і дуже зрадів, дуже гарний стандарт пройшов. Ми завжди награвали цей стандарт на тренуваннях, він гарно пройшов, чисто пройшов, гарний гол забили, тобто дуже, ну, дуже приємно було подивитися.
Ну, таке враження цим розіграшем застукали зненацька просто суперника, вони там функцію таких макетів виконували і розіграли, навіть ніхто нічого не встиг зрозуміти. Класно воно так виглядало. А загалом, от про другу частину, от 6 ігор зіграли, вони такі всі різні по рівню вийшли. Ну, так, я маю на увазі з того часу, коли ми поновили. Було в нас все ж таки 3 гри, коли ми не вигравали, там нічі, поразки. Ну, ми в бесіді з Олександром Борисовичем Мирним піднімали цю, чи не було там команда просіла, чи якийсь там спад намічався. Як ти оцінюєш, чому все ж таки от ці ігри «Рятувальник», «Ураган»?
СКЯ.
І Скаяп, да, все ж таки десь там за результатом, нібито й грали, то в принципі непогано всі ті матчі. І з тим же рятувальником, ну, якщо не брати там ті 14 хвилин, коли якісь примудрилися три м'ячі. Як би ти оцінив цей відрізок от шести матчів? Чому він не вийшов плавним і ну, що можна було б змінити і покращити, скажімо так?
Ну, покраще, перш за все, звісно, результат. Якби був, ну, виграти свої ігри, це, звісно, добре. Не знаю, не можу пояснити, чому це зумовлено було цей результат. Навпаки, ми після цієї довготривалої паузи, цієї двохмісячної, хотіли грати, ну, дуже, дуже велике бажання було, тобто, і це було видно по грі, і по грі з рятувальником, там, як ми догравали там ці хвилини, тобто, не знаю, не можу пояснити, чому цей просадок.
Ну, все ж таки в команді хлопці як сприймали, не було якісь такі, ну, зневіри, втрати віри в свої сили по цих іграх?
Ні, зневіри точно не було.
Нібито, ну, воно таке буває, ти робиш справу, як завжди, був результат, а то так ти продовжуєш все робити, а результату чомусь немає. І воно трошки починається сумніви, чи правильно ти все робиш, як хлопці всередині команди.
Ні, ну ми багато працюємо на тренування, багато після тренування, тобто залишаємося, допрацьовуємо і, ну, тому хлопців було, ну, все було добре, можу сказати так. Тобто ніхто не зневірився, просто це спорт, таке буває, ну, всі програють, і різні команди програють, тобто так сталося.
Ну, зараз кубкова гра, от нещодавно ми грали вже з Ураганом, є досвід у гравців. Які в тебе очікування от найближчої гри 7 числа з Ураганом?
Ну, звісно, очікую тільки перемоги, щоб перемога.
Ну, все ж таки, ти, напевно, і дивився от останню гру Урагану зі Скайап, все ж таки там потужно і стандарти. Що можна, на твою думку, чим протидіяти, що протиставити Урагану? Там, тактичну дисципліну, там, організованість?
Тільки так, тільки так. Тобто ми завжди, ну, протиставляємо командам тактичну дисципліну, тобто ми намагаємося зіграти дуже дисципліновано, один в один, головне не програти один в один проти Урагану.
Ну, а такий момент, от я в деяких командах буває проти одного суперника, там, ну, нахабно дещо грають проти іншого, думаєш, дивишся, що відчуття такі, що психологічно люди побоюються. Як Сокол уже, це він перейшов вже цю планку, вже нема суперників, мабуть, яких там психологічно побоїмось. Висновки от попередньому, в принципі, команда може вже з усіма грати і Спокійно, як ти вважаєш?
Так, ми завжди граємо зі всіма суперниками одну свою гру, тобто ми не підлаштовуємося під суперників, немає ніякої страху, тобто їдемо грати звичайно гру чемпіонату, кубка.
А можливо, в цьому є якийсь, все-таки треба бути трошки гучним. Ну, коли в одну гру граєш, тебе суперник вивчає, він знає, що ти так будеш грати. А іноді, ну, певний момент, погодься, що от в цій грі зі Скайапом, ой, з NIT, певною мірою здивували NIT. Він таке враження, що суперник не очікував, що ми будемо грати саме так. Трошки віддамо йому там територію, хай вони атакують, а може.
Ну, можливо, тобто це вирішує головний тренер з другим тренером, тобто вони тільки нам дають установку як гравцям, і ми її виконуємо, намагаємося виконати на 100%. Тобто.
Ну ж, Костя, дякуємо тобі за цю бесіду, на такі цікаві відповіді. Звичайно, бажаємо тобі якнайшвидшого одужання. Я думаю, і відновлення, повернення в склад, я думаю, і всі вболівальники "Сокола" до цього приєднаються, тому що, ну, в принципі, головне питання, там всі команди, які ставлять на перший та вийти в плей-офф, "Сокіл" уже давно закрив, і зараз можна, в принципі, вже навіть погодься, що десь прорахувати, які можливі суперники відносно турнірної таблиці, і під це готуватися. Тому чекаємо тебе на майданчику і появи.
Дякую.
А поки, як той в діамантовій руці кажуть, бери.